Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про гібрид соняшника НС Таурус від компанії Юг Агролідер. Це середньоранній гібрид. Період вегетації 109-113 днів. Технологія Clearfield, тобто стійкий до обробки євролайтінгом. Висота рослини 160-170 см. Потенціал урожайності 57 центнерів з гектара. Олійність 51-53%. Гібрид має високу толерантність до хвороб. Показує стабільний урожай у різних кліматичних умовах. Стійкий до вилягання та осипання. На складі маємо вже насіння 2023 року врожайності. Щоб замовити гібрид соняшника НС Таурус, телефонуйте за номерами, які ви бачите в кінці відео, та переходьте на наш сайт і оформляйте замовлення онлайн. До речі, у нас ви знайдете також засоби захисту рослин та мікродобрива.